Щонайменше десять влучань по критичній інфраструктурі Харкова і області. Росіяни атакували регіон балістичними ракетами. Є перебої з енергопостачанням. Про це ми вже повідомляли. Отже, зараз на прямому зв'язку наша кореспондентка Ірина Антонюк. Іро, що відомо про наслідки атаки, чи є потерпілі?
Ігорю, вітаю. На цю хвилину е, немає інформації про потерпілих е, і від поліцейських, і від е, військової адміністрації. Е, знаємо, що наразі поранених немає, але так, е, Харків і Харківська область сьогодні на світанку прокинулася від потужних вибухів. Їх було щонайменше десять по самому Харкову та по передмістю. І одразу після цих вибухів почалися перебої з електропостачанням. Світло то з'являється, то пропадає. Вже от буквально кілька разів за ранок це було. І е, наразі в нас не працює метрополітен саме через ці перебої. Поки що воно працює лише як укриття. Е, на жаль, це далеко не в перший раз у нас в Харкові таке відбувається, тому одразу випускають на маршрути додаткові автобуси, які будуть дублювати лінії підземки для того, щоб люди змогли дістатися сьогодні зранку на роботу. Ну і хочу додати, що це вже за останній час другий масований удар саме по критичній інфраструктурі Харкова і міста. Ми вже три тижні живемо і так з екстреними аварійними відключеннями енергетики, тому місто і так живе на генераторах. Ось така інформація наразі. Ігорю.
Іро, дякую. Ірина Антонюк про наслідки балістичного удару по Харкову.